Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо. Наше радіо Маліж спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Добрий день, шановні слухачі радіо «Червона калина». Для вас в студії працює Криванич Владислава. Народне мистецтво горян, як і увесь життєвий уклад, відзначався традиційністю і особливою сталістю форм. З покоління в покоління передавалися знання про добір будівельного матеріалу, про час і спосіб його заготівлі, випробувані технології будівництва. Дотримання народних традицій у будівництві сприяло тому, що будівлі стояли довго, в них зростали й господарювали кілька поколінь. Зазвичай верховинський двір складався з хати, стайні, до якої приєднувалася куча та кошара для овець, а також колодязь та оборіг. Огорожа, як правило, була тільки від вулиці і складалася з горизонтально складених між двома кілочками віблиць. Замість хвіртки був перелаз. Хату будували зазвичай на підвищенні, а інші господарські будівлі ближче до річки. Проте виходили з того, який був господарський двір і де розташовувався. Як будували хату, нам розповів старожил села Студений. Перед тим, як зводити хату, заготовляли дерево. Використовували смереку, бо це найбільш тепло і водостійка порода з низькою теплопровідністю. Дерево рубали в серпні, бо тоді воно вже не росте і більш міцне, густе. Старожилі кажуть, що весною дерево рідкоє, бо принимає від землі соки і зато слабоє, а восени соки твердіють. Будувати могли довго, з яри до самої зими. У той час практично єдиним засобом праці з деревом була сокира. Нею все робили, вимірюючи десь просто на око. Вибирали здорове струнке дерево, уникали те, яке було з певними аномаліями чи росло десь біля води, бо таке дерево швидко порохнявіє. Досвідчені ґазди розпізнавали якість дерева за звуком, який поширювався під час удару. Дзвенить – значить здорове. Перед тим, як зав'язувати хату, тобто класти перші колоди, у зрубках на чотирьох кутах висікали хрест, у який клали сячену пшеницю, дору, копійки, гілочку шипшини, посвячували свяченою водою, молились. Ці всі речі не просто мали місце під час будівництва. Майстри просили у Бога благословення, вважалось, що все те посвячене захищало від злого духа, а гілочка шипшини проти ворожбитських діянь.
Хату будували в зруб. Це такий спосіб зведення стін будинків, коли колоди укладають горизонтальними рядами, а в кутах і місцях перетинання з'єднують рубками. Фундаментом слугувало викладене каміння, яке часом перекладали з глиняним розчином. Спереду хати робили ґанок, до яких вели дерев'яні східці або ж викладені із кам'яних плит. Хата складалася з трьох таких частин, як сіни, хижа, комора. З ґанку одні двері вели до сіней, а далі до самої кімнати, а інші до комори. Двері комори закривалися зсередини кімнати, засувалася колода. Сіни зазвичай мали двоє дверей назовні, що були розташовані одні навпроти інших. Через задні двері можна було вийти на задній двір. На кімнаті було троє вікон, двоє більших спереду 70 на 50, одне менше ззаду 40 на 30. Покривали хату соломою, а вже пізніше драницею. Із жита в'язали китиці, бо жито довге і з нього легше їх в'язати. Спочатку клали два-три ряда китиць, а далі зверху будь-яку солому і топтали по кругу аж до самого верху. Дах із соломи мав десь пів метра товщини і не пропускав воду. Старожилі згадують, що коли при колгоспі не було чим кормити худобу, з хат, які ще були під соломою, знімали цю солому, а колгосп видавав людям шифер. У хатах не було підлоги, а натік. Завозили глину, утрамбовували її добре, і від неї навіть дерево не гнило, а в хаті було тепло, бо нізвідки не тягнуло. Зсередини хату утеплювали висушеним мохом, а тоді замащували глиною. Білили також глиною, але шукали масну синю. Кімната була велика, десь 5 на 5 метрів. Четверту частину кімнату займала піч. Печі були биті, зношували багато глини, перемішували з водою, потім утрамбовували її і пресували, і так видобували піч. Така піч швидко нагрівалася, бо глина добре розпалювалася. Комина не було, дим ішов до сіней, де стелі не було або була наполовину, і дим піднімався на дах. На кізлах під покрівлею будили м'ясо. Сім'ї в той час були великі, по 13-14 осіб. І, як кажуть старі люди, ніхто не дивив тогди парады, а дивили, обы мож было прожити.